Проект «Спільно перемагаємо хвороби» ми почали років п'ять назад. Ось, і частота його десь приблизно один раз на місяць, тому що не так часто можна легко за... отримати спортсменів, да, тому що вони то на зборах, то на змаганнях, то на чемпіонатах. Ось, ну і з дітьми постійна ротація, тому що діти ж, ви ж розумієте, да, вони хворіють, хвороби нелегкі.
Основна мета – щоб наші діти отримали задоволення. Це допомагає їм прагнути щось здобувати нове, після одужання мати якісь цілі, стати спортсменами, шукати себе в цьому житті. Ми таким чином, завдячуючи всім спортсменам, які постійно приходять до нашої лікарні, намагаємося зробити перше свято, по-друге, дати надію дітям і відволікти від тих всіх проблем, які, на жаль, кожен день з якими стикаються наші діти.
Скільки секцій сьогодні буде, що за спортсмени приїхали?
Це представники п'яти неолімпійських видів спорту, там є і карате, і, і бокс професійний, і інші види спорту. От зараз дітки потрошку збираються, і для них будуть якісь маленькі навчання, змагання, якісь активності, там, якісь там водички, ласощі, соки.
Насамперед, це підтримка наших дітей. Вони міняють картинку, крім лікування, вони психологічно мають можливість відійти від процесу лікування, зосередитись на тому, що цікаво.
Такі заходи дають наскільки дітям впевненість в тому, що вони потрібні людям, які не тільки тут їх мами, але які ще приїжджають, які хочуть їм е, зробити якісь гарні заходи, привезти подаруночки, ознайомити їх ще з якимось е, ну, світом показати, скажімо.
Це як реабілітаційний період, який допомагає дітям відновитися їм, скоріше одужати.
Сьогодні представляв професійний бокс. Пройшли всі дітки мій майстер-клас, вивчили основу боксу, це фронтальну стійку, школу боксу, прямі удари, уклони. Дітки задавали цікаві питання, відповів, всі задоволені.
Я насамперед представляю бодібілдинг, але діткам представляв такий вид цікавий спорту, як петанк. Дуже, дуже подобається цей напрямок дітям, дуже цікава гра. Всі отримали максимум задоволення, як я, так і вони.
Я проводила майстер-клас традиційного карате. Це дуже така базова була. Ми, по суті, розказували і знайомили, що таке карате. Але дітки молодці, тому що, незважаючи на те, що вони тут перебувають уже дуже довго, хворіють, вони дуже сильні духом, і вони показали на моєму майстер-класі дійсно, що вони можуть перемагати.
Ми ще проводимо раз на півроку Охматдидіаду. Це як Олімпійські ігри, тільки серед дітей, які лікуються в Охматдиті.
Ось один раз ми це робимо восени, десь приблизно в серпні місяці або вже на початку вересня, і взимку.
І це у нас багато таких заходів, але наші основні партнери – це сьогодні Фест «Динамо» і громадська організація «Спільно перемагаємо хвороби». Вони нам як рідня, як друзі. Так що ми їм всім дуже вдячні.
За емоції дітей, що вони дарують нам таке свято.